Це я вже вийшла вдруге, бо вперше в мене мову відібрало. Оце дивлячись на цю картину, це взагалі я сказати, що я в шоці, в розпачі, це нічого не сказати. Я тут розчищала доріжку. Ну, вона б мені, може б, і не треба було, була, бо я тут ходити не, не думала. Але я кидала сніг у свій ставочок. Ви подивіться, сніг важкий, він наламає. Подивіться на ці тюльпани. Боже, мої хорцмани кланяються. Погляньте, зараз піду позбиваю, бо я не хочу, щоб їх поламало. Це взагалі якийсь жах. Он накидала снігу скільки. І він оце, мабуть, сипав усю ніч, бо так багато насипав. Я тут не чистила ще. Та, мабуть, і не буду чистити, хоча мені сніг потрібен, ну, тобто вода. От як похилило його. Такий важезний стоїть. Треба потихеньку, бо вони ламаються, хоч морозу немає. Але все одно можна. Мо, моя ластівка. Її не видно за снігом. Ой, де ти хвостик зараз? Крилечка. Ой, легло, лягло прям. І голівка та прибила до землі. Сосна стоїть у шапках. <laughs> Ой. Це треба ходити усе. Я хотіла до хортсманів піти. Мої лялі нахилилися. Давай я тебе потрушу ось так. Ось так. Ось так. А, рука змерзла. Ну, сніг він є сніг. Те не страшно, воно на підпорках стоїть.